Телеканал «Конкурент ТВ» представляє серію інтерв'ю з волинянами і волинянками, які поділилися спогадами про 1000 днів повномасштабної війни РФ проти України. Ці фрагменти не увійшли у документальний фільм «1000 днів великої війни. Волинь». У цій серії волинські рятувальники, енергетики та медик розповіли, як вони брали участь в обороноздатності України та Волині, як ліквідовували наслідки ворожих атак тощо. Зокрема, це інтерв'ю про п'ятьох чоловіків – лучан та працівників важливих структур Дмитра Кислюка, Дмитра Журавського, Богдана Шостака, а також Юрія та Віктора. У кожного з них своя історія, свої переживання і емоції про роботу в час повномасштабного вторгнення, про ліквідацію наслідків ворожих обстрілів та про тих людей, які забули, що в країні війна. Не перемикайте.
24 лютого, приблизно десь о 5-6 ранку був вдома, збирався на чергування. 5-6 ранку відбулося 2-3 вибуха, після чого проснулися з сім'єю. Вже наш керівник, начальник частини, сказав збиратися всім в частині, збір по тривозі. Зібрався, приїхав на роботу.
24 лютого, добре пам'ятаю цей день, їхав в тролейбусі, перший приліт був, другий приліт вже йшов по дорозі на роботу в Волиньобленерго. І там з колегою йшли, і якраз останній приліт був, ну і зразу відчуття було, що це війна. Ну, скажімо так, відчуття були не з приємних, зразу думки, що куди йти. Ну і з сином ми 25 лютого пішли в військкомат. Ну, там був в теробороні 1,5 року.
Ми якраз були в Кременці на змаганнях. У нас був зимовий чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги, і ми вже готувалися якраз до змагального дня, коли нас збудили вибухи, тривоги, і ми були змушені вернутися назад у Луцьк.
24 лютого ми проснулися зранку від того, що почули гул літаків. Я тоді дружині сказав, що почалася війна. Зібравшись на роботу, ми вже поїхали в тролейбусі, так скажемо, я їхав, я вже почув вибухи. Прийшли на роботу, побачив, що над нами вже почали летіти ракети одна за одною і вибухи. Але ми не розгубилися, почали чекати команди, вказівок, бо мало ли там попаде ще по підстанціям, по нашим лініям.
Особисто я 24 лютого був у відпустці, проснувся від ракетних ударів по військовому аеродрому. Орієнтовно хвилин 15-20 не міг зрозуміти, що це коїться. До години часу начальник головного управління у Волинській області оголосив збір аварію, зібрав весь особовий склад всіх частин, всіх підрозділів, і було прийнято рішення виконувати свої функціональні обов'язки, щоб це не сталося.
Був на ворожому обстрілі під час удару по нафтобазі, де гасіння пожежі проводилося приблизно десь добу. Дуже складна пожежа, ми ніколи з таким не стикалися. Навчання навчаннями на нафтобазі, на таких різних <clears throat> об'єктах, але по гасінню пожеж ми стикалися з таким перший раз. Пожежа складна, затяжна. Хлопці морально, в принципі, я б сказав би, що дуже гарно і спрацьовано спрацювали. Фізично, да, замучилися, але все добре, всі живі, всі здорові. Орієнтовно залучався один пожежний поїзд, пожежників, ну, можливо, 50-60 чоловік особового складу і техніки 6-7 машин приблизно, де була ліквідація, де подавалися стволи на гасіння пожежі і на захист сусідніх резервуарів. Під час гасіння пожежі на нафтобазі було навіть таке, що оголошували повторну повітряну тривогу, де ми мали залишити місце ліквідації надзвичайної ситуації і мали знаходитися в укритті. Того особовий склад залишав всю техніку і втікав, можна так сказати, в укриття. Після чого повторного удару не було, хлопці продовжили далі гасіння пожежі. Загроза була, так як було зруйновано один резервуар, один пошкоджений, і ця пожежа могла перекинутися ще на два резервуара. Тому було прийнято рішення цих два резервуара захищати, подати ствол на захист, а решта проводити гасіння.
11 березня я був на чергуванні в оперативно-координаційному центрі. Орієнтовно о 4 ранку оголосили повітряну тривогу і орієнтовно в 6:30 почулися звуки обстрілів. Тоді ми виїхали, ще ми не знали, що це було влучання в аеродром. Було дуже багато дзвінків на оперативно-координаційний центр. Ми виїхали, тоді вже зрозуміли, що було влучання в військовий аеродром Луцький. Ми розділили особовий склад по декількох локацій і почали займатися ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій. Військова казарма, де військові жили. Другий – це був цех по виробництву якомусь, і третя – це їхня нафтобаза. Мене тоді найбільше вразило це масштаб руйнувань, бо я ніколи не бачив таких руйнувань. Там будівля була орієнтовно в 4-5 поверхів, і вона була вщент розбита. Оце мене саме більше вразило. Які можуть бути далі руйнування, якщо будуть влучання в якісь цивільні об'єкти, ну це було Для мене страшно на перший погляд. Але тоді були в мене ці якісь емоції цього всього страху, але адреналін це все переборов, і ми виконували свої функціональні обов'язки згідно того, що ми маємо робити. Перше – це в нас рятування людей, а тоді вже ліквідація надзвичайних ситуацій, гасіння пожеж і так далі. Ми діставали з-під завалу в ремонтному цехові людей. Тоді було врятовано двоє осіб. Орієнтовно ця операція тривала 4 години, поки розібрали всі завали і врятували тих людей.
Це була субота, ну, ми збиралися на дачу, якраз приліт був. Ну і вийшовши з будинку, я побачив дим. Ну і зразу зрозумів, що це, ну як подумав, що це в нашу підстанцію вдарило. Незабаром, буквально через декілька хвилин, перезвонив начальник служби, сказав, що так і так, що у нас надзвичайна ситуація, попало в підстанцію, треба виїжджати. Ну, ми виїхали на підстанцію, нас зразу не пускали, але ми обдивилися пошкодження. Пошкодження були, скажімо так, проробив стільки, такого я не бачив. До роботи нас допустили о 4-й годині дня, бо там поки надзвичайні служби працювали, ну і міліція, ну трохи затримались. Коли вже почали безпосередньо працювати на робочому місці, було багато уламків від ракет. Взялися до роботи, хоч такі руйнування, скажімо так, привикли ліквідовувати після погодних умов, після стихії, вірніше. А тут, скажімо так, окупанти завдали такого удару. Ну, нам що, треба було відновити лінію, щоб Луцьк був при світлі, при теплі. Почали працювати, працювали як механізм годинниковий. Всі злагоджено, кожен робив свою роботу. Був бригадир Юрій, Андрій, другий Андрій, ще один Юрій, бо в мене два Юрія, два Андрія в бригаді. Але хочу відмітити Валік, молодий хлопець, працював пару місяців, це, скажімо так, його було бойове хрещення. 18 років хлопцеві було, і він, скажімо так, не відставав від своїх старших колег, був на рівні з ними. Добре слово хочу сказати про нашу службу постачання, що вчасно спрацювали. Керівництво нам забезпечило і матеріалами, і, скажімо так, і навіть дощ йшов, болото було, грязюка, 3 рази хлопці передягалися. Ми готувалися так до такого, як війна почалася, до таких випадків, але ну, він був перший, на жаль, не останній, потім вже був досвід, набагато скоріше ми справлялися з задачами. Ну і після нас, з нами, вірніше, працювала ще служба підстанцій. Вони теж зробили свою роботу на відмінно. Ну, скажімо так, Прикладали максимум зусиль, щоб відновити постачання Луцька і щоб люди себе комфортно відчували. І чим скоріше ми старалися ліквідувати наслідки. Ми почали з 4 години дня, приступили до роботи, а в 8 ранку закінчили роботу. Ну, працювали, скажімо так, без перерви, навіть не обід, не перекур, то тільки що було чаю попити і передягнутися хлопцям, все. А так, ну, умови були екстремальні. Ми, якщо навіть дивитися на техніку безпеки, ми порушили всі ті пункти, бо треба було робити нашу роботу, треба було, скажімо так, відновлювати інфраструктуру. Потім, як зробили, ну, гордість за бригаду відчував, мокрі, змучені, дуже змучені і мокрі до нитки, то вже третій раз передягалися, але в очах світилася, ну, скажімо так, радість, впевненість і, як говорили, іди далеко, російський корабль.
Ми вже знали, що робити, ми вже готові було, бо цей час вже пройшов, і ми знали, що рано чи пізно таке може статися. І ми все оперативно зібралися, обговорили, що і як, і нас допустили до роботи, і ми почали виконувати свою роботу. Як ми прийшли на підстанцію і побачили, що там робиться, то ну лихо, більше ніяк страшно було за ті руйнування. Але ми взялися в свою роботу і почали все робити. Дивлячись на масштаби, що там нароблено було, то ми так і зрозуміли, що ми до ранку будемо цілу ніч працювати. Нам вже і не заважав дощ, те, що грязно, там під ногами осколки, все валялося. І ми якраз так, як планували, так і ми закінчили. Було дуже темно. І хлопці з ДСНС нам от дуже допомогли. Вони освітлювали прожекторами нам все те, що ми робили. І було, скажімо так, як днем видно. Я відчув гордість, що в мене команда гарна, хороша, і ми все виконали. І дивлячись, що де є світло, де нема світла, але так майже весь Луцьк був без світла. І ми тільки думали, щоб зробити побистріше, щоб люди, бо люди на нас надіялись, щоб ми зробили це все. Чим пошвидше.
Ми були одна з перших бригад, яка приїхала, і були сортувальниками на місці події. Спочатку був такий хаос, що розбомблено, люди бігають, не знають, що робити. Працювали вже рятувальники.
І коли якраз ми вже приступили до ліквідації наслідків, оглядали хворих, поступила команда, що вже готується наступний приліт, і ми змушені були покинути місце і роз'їхати хто куди, хто в укриття найближче шукати. Так що було в загальному важко сконцентруватися на наданні допомоги. Постраждали якраз в результаті, на відродження було двоє травмованих, остальні люди були внаслідок гострої реакції, ну і надавали так само вже подальшу допомогу на місці.
Прибув на роботу, після чого вже звучала повітряна тривога, почули два удари, за 2 хвилини ми вже були на місці пожежі, надзвичайної ситуації. По прибуттю оцінили обстановку, що п'ятий поверх є горіння, проводили евакуацію людей, потерпілих. Піднімаючись на п'ятий поверх, замітили, що двері в квартиру були закриті, де була квартира зруйнована. Вскрили квартиру, подали ствол на гасіння, після чого були повторні пуски ракет, були змушені покидати будівлю, знаходитися в укритті, людей так само розганяти на вулиці, щоб всі тікали в укриття. Я замітив людей позитив з тої сторони, що люди дуже гарно відносяться до наших рятувальників. Це дуже спонукає, якось підтримує, дає якісь сили рятувальникам для того, щоб рятувати людей. Самі люди були, можна сказати, в такому стресі, не знали, що робити. По прибуттю наші підрозділи проводили евакуацію. Були там люди і літні, і неходячі. Можу сказати, що повністю постраждало дві квартири, тому що бетонні плити впали всередину квартири. На щастя, нікого в квартирі не було. Розгрібали ми це все приблизно разом з аварійно-рятувальним загоном, так само і частини Луцька орієнтовно до вечора. А далі на наступний день вже працювали аварійно-рятувальний загін.
Я думаю, що війна просто втомлює 2 роки, вже більше ніж 2 роки пройшло, і не знати, скільки часу це ще буде, і тому вони зневірились. Щоб вони вірили в нашу перемогу і надіялись на краще.
Тут не треба стомлюватись від війни, або вони нас, або ми їх, вони прийшли вбивати. І я як побачив в перших кадрах ту 8-річну дівчинку, яку везли, і вона вже була мертва, і цей Я прикинув, що тут <clears throat> в мене внучка, і не тільки в мене внук, і їх треба знищувати. І це треба всім донести, що або, повторюсь, або вони нас, або ми їх. Це нечисть. Це нечисть, яка прийшла на нашу землю, щоб не жили ні наші діти, ні внуки. Ми їх переможемо однозначно, але треба взятися, як зразу. Взялися оце в перші дні, перші місяці. Так і треба зараз не забувати, не розслаблятися. Бо це, ну, не хочеться говорити і не хочеться думати про це. Бо це крах. Але Україна має жити і має бути на своєму місці. Слава Україні!
Потрібно не забувати, що війна триває, і вже стала як війна на виснаження, що потрібно концентруватися і допомагати армії, допомагати кожному, хто потребує допомоги.
Потрібно зберегти нашу Україну і боротися до останнього. Я надіюся, що ми виграємо. Я впевнений, що ми виграємо цю війну і переможемо.
Напевно, люди зневірилися, можливо, якщо не мають, не знаю, не можуть донатити, допомагати нашим військовим і всім людям, які допомагають, щоб завершити цю війну. Напевно, зневірилися, не знаю, в себе, в військових, в людей. Рахую, що це дуже, не знаю, може так правильно сказати, ганебно, тому що все залежить тільки від них, від нас, людей, від цивільних людей, як вони піклуються про нашу землю, наших військових, рятувальників, поліцію, Нацгвардію і всіх причетних. Можу сказати, що людям треба вірити в себе, вірити в людей, вірити в першу чергу, я рахую, що треба вірити в дітей, які будуть відбудовувати нашу країну, які будуть розгрібатися з цим всім. Ми повинні це все робити заради наших дітей і наших близьких.